Друзі, Шурдин передає вам привіт. Ми також. Сережа, ти передаєш привіт?
Обов'язково. Всім, хто любить гриби.
Сергій передає привіт. Я теж передаю всім привіт. Сьогодні десяте липня, на годиннику шістнадцять сорок чотири, а ми їдемо на Шурдин. Сергій був у Солотвино в санаторію, посолив все добре. Думаю, що не спортиться до вечора, поки ми тут походимо. І по дорозі вже у Шепоті, у Лопушні продають гриби. І ми тут зайшли трошки в ліс, також знайшли по два грибики, по одному червоняку. Так що їдемо з надією, що щось ми ще до вечора надибаємо. А коли надибаємо, ми включимося і все вам покажемо. От проїжджаємо серпантин, вже десятий поворот, ще два повороти, ми наверху Шурдина. До включення, до свіжих грибочків. Друзі, я вже майже доїхав до місця призначення, але по дорозі тут ще одне є от така ялиночка. Я біля цієї ялиночки постійно перевіряю, тому що я тут знаходив. Отака, ну тут їх декілька, але біля самобільшої сьогодні є. Сьогодні є, дивіться, один пішов грибочок. Ось один. І тут другий. От, два грибочки є. Більше нема. Але два це вже щось. Більше я ніде не бачу. А, це гілочка. А, є ще один. О, ще один. Треба уважно дивитися, бо можна пропустити. І ще один. І так три, три штучки.
Я думаю, сьогодні буде коротка і справна грибалочка. Жаль тільки, що Сергій трошки запізнив. Від нього то не залежало, це голубінки, але я їх не беру. Тому що він там був гість у тій авто і не міг керувати парадом. А нічого. Все, що це що теж голубінка нервує, хтось забере. Все. Три грибочки є. Слава Богу, їдемо йдемо далі. Отакі три грибочки. Друзі, пішов гриб, оця ялинка так на краю лісу. Але що, пізно, ну скільки вспіємо, стільки знайдемо. І от на цьому місці є один гарний. Є такий цей, але я їх не беру. І є два маленькі. Я їх цей раз не чищу, бо час. Час обмаль. О, тут ще один. О, нехай росте. Часу обмаль. Уже пів шостої. Тут була голубінка. Все, більше немає, йдемо далі. Ось така бомба. На кінець, друзі, пішов гриб. Уже якийсь я з радості поправляю, бо повторяю, дивіться. Такий. Я буду мало говорити, бо пізній час. О, тут польський і ще один білий. Отакі три. Навіть їх не чищу, такого я ніколи не робив, дуже пізна година.
Одненький. Ще один, друзі. Грибочок. Грибочки є, але часу нема. Ніч хапає за очі. Ще один. Ну, ще на сушку може бути. Уже темніє, друзі, мусю спішити. Ось такий грибочок хочу показати. Оце хорошенький. Такий він кривий, але свіжий, такий гарний. Слава Богу. Це лишимо, він старий, а тих заберемо. Там три. Ніколи так тяжко не, не вибирав гриба. Такий малий, замучив такого великого. Роблю, друзі, остаточний вердикт. Можна їхати за білим грибом. Дивіться. Один.
Цей пропав. Два. Тоже пропав. Цей ні. Цей хороший. Чотири. Цей красючок. П'ятий. Що сон? Я ще ніколи так не вибирав гриби. Так їх тяжко вибирати. Вломався. Як вони так ростуть? Шість. І тут ще два. Оцей легко вийде. Хоча теж. І тут ще один. А це мухомор. От. На одному місці. Три, шість. Слава Богу. Ох, друзі, я знайшов грибів. Дивіться, які гриби. Але цей червивий. Цей, напевно, кращий. А цей молоденький. Думаю, що він буде. Вроді добрий. Отако.